Доброго дня, з вами компанія «BudMir» і представляємо вашій увазі е, обзорний генератор Matari M D A дев'ять тисяч S E. Це дизельний генератор номінальною потужністю шість і п'ять кіловат, максимальною сім кіловат. Генератор обладнаний електростартом, але ця модель також має під, вихід під автоматичний під'єднувач. Тобто до нього можна під'єднати автоматика. Цей генератор може купити як з автоматикою, так і без. <clears throat> Розкажу вам про панель керування. Значить, це силова розетка на тридцять два ампери. З неї можна взяти усю потужність цього генератору, тобі ж сім кіловат. З цієї розетки на шістнадцять ампер ми можемо взяти десь приблизно три кіловата. Це капот, відчиняється він. Бак для заправки паливом. Тут є індикатор, щоб бачити, скільки палива. Кришка тримається на амортизаторі, все дуже зручно. Ви бачите, яке є шумопоглинаюча прокладка. Цей генератор працює дуже тихо, що ми вам ще раз зараз покажемо після огляду. Генератор на колесах, тобто його можна легко переміщувати по території. Також відкриємо кришку. Тут у нас акумулятор доволі таки великий, як ми бачимо, для дизельного генератора це дуже добре, бо дизельні генератори, як ми знаємо, заводяться важче, ніж бензинові. Сюди ми заправляємо оливу. На цей двигун йде порядка літру мастила, мастило десять ве сорок напівсинтетика для дизельних двигунів. Міняти оливи також дуже просто. Ми відкручуємо ось цей болт, звідси витікає масло, тут ставимо якийсь піддончик чи щось, куди може масло стикати, потім закрутили назад та масло сюди залили. Е, так, також це тумблер для подачі електроенергії, дванадцять вольтові виходи. Е, давайте попробуємо завести та продемонструвати, як він працює. Як ви бачите, генератор доволі таки тихо і працює, не, не буде заважати вашим сусідам, але або на роботі вашим працівникам. Е, гарантія на цей генератор два роки. Ви можете тут, тут показує вольтаж, також герцовку.
Частоту та мотогодини. Як ми казали раніше, цей генератор обладнаний автоматичним запуском. Ось у комплекті йде цей блок керування. Ми можемо відкрити, ви побачите здесь автомати, все, кабель для під'єднування, все йде у комплекті. Тобто нічого докупляти не треба. Під'єднуєте, визиваєте, головне, грамотного електрика, <laughs> щоб вам не наробив лиха, та під'єднуєте. Також до генератора йде у комплекті силова розетка на тридцять два ампери та, звичайно, на шістнадцять ампер та ключ відмикання. Цей генератор або багато інших генераторів ви можете придбати у нашому магазині budmir крапка com крапка ua. Е, Наші менеджери вас з радістю проконсультують та підберуть е, варіанти, які саме підходять під ваші потреби. Ви можете набирати по цьому номеру або заходити к нам на сайт та е, подивитись, е, яку продукцію ми предоставляємо.